Вітаю, народе! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і повертаємося до серії випусків про зброю в Геншині. Цього разу поговоримо про луки та лучників. Серед цього виду зброї на диво багато дуже погано спроєктованої зброї, або ж з дуже обмеженою кількістю носіїв. Якщо ви вже підписалися та поставили лайк, то гайда до трійок.
All hail!
Ці три зброї не варті уваги, хоч дві з них і мають критові параметри, однак їхні пасивки прив'язані до геймплею через заряджені постріли та ще й з умовою стріляти по слабким місцям цілі. Їхні бонуси недостатньо великі, щоб від цього був сенс. Лук на ХП, хоч і не має нічого корисного, крім ХП, однак може бути використаний на ХП scale персонажах, таких як Діона, Єлань та Сіджвін, хоча зазвичай є кращі варіанти. Рогатка – це досить цікава зброя, вона має базу крит-шансу і пасивку, що збільшує damage пострілів, якщо ті перебувають у польоті недовго. Тому для багатьох персонажів цей бонус працює, наприклад, Йоймія, Фішель, Сетос. Однак для Тігнарі ця зброя є настільки хорошою, що обходить майже усі чотирьохзіркові зброї. Тому, якщо у вас є Тігнарі і немає вільної п'ятірки, то одягайте на нього рогатку. До того ж, зібрати персонажа буде значно простіше. Переходимо до івентових луків. Серед них першим був оцей лук з базою майстерності, однак пасивка настільки незначна, що використовувати його нема на кому. Далі був лук, який мав би підходити Єлані, в нього база на відновлення та пасивка, яка збільшує damage персонажа без умов. Однак наскільки ж тупо було зробити базу з високою атакою для персонажа, який скейлиться від ХП. Це був справжній fail. В результаті цю зброю може використати, ну хіба що Сара, бо для неї важлива саме база атаки зброї, та й відновлення не завадить. Наступним був Ібіс. Він має високу базу атаки, та якщо заряджена атака потрапляє по цілі, дає нам до ста шістдесяти майстерності, що може бути корисним на таких персонажах, як Ганька, Тарталія, Тігнарі та Сетос. Однак ця зброя не критова, тож використовувати її можна лише як дешеву альтернативу інших варіантів. Четвертим івентовим луком стала оця штука. І все, що можна про неї сказати, це те, що працює він поки лише на одному персонажі – Сетосі. Він поки єдиний може сам собі їсти енергію. З-поміж інших, його може використати Тігнарі, але в цьому випадку треба буде слідкувати за ультімейтами і давати їх вчасно.
Game's up. Fun's over.
Серед крафтової зброї теж є дуже різні опції. Лук-прототип дає персонажу баф купи атаки, якщо потрапити по вразливому місцю супротивника. Однак далеко не в усіх воно є, тому цей бонус, як на мене, вже застарів, і активувати його надто складно. Компаунд дає персонажу бонус фіз шкоди, і використовувати його може, мабуть, лише фіз Фішель, бо більше фізових лучників у грі просто немає, тому ресурсів він не вартий. Хамаюмі — це вже інша справа. Крафтовий лук Інадзуми має низьку базу атаки та пасивку, яка збільшує демедж заряджених та звичайних атак. І якщо у персонажа повна ульта, цей бонус посилюється вдвічі. Загалом його можна використати на Йоймії, Тартальї, Ганці, Ліні та Тігнарі. Крафтову зброю Сумеру можна одягнути, мабуть, лише на Тігнарі. І то я б не витрачав на це ресурси, бо є рогатка. Крафтова зброя Фонтейну має умову, що персонаж має похилитися, і якщо виконати її, то зброя може конкурувати з багатьма різними варіантами. З персонажів може підійти Ліні, Фішель, Ганці та Тартальї. Однак зазвичай є кращі варіанти. Крафтова зброя Натлану має дуже цікаву пасивку. За кожного персонажа з Натлану або з елементом, що не співпадає з носієм, збільшує атаку носія. Плюс до того, якщо персонаж має три таких стаки, то дає ще трохи майстерності. Підійти зброя може Тартальї, Ганці та Фішель. Однак поки відкрите питання, чи можна отримати четвертий стак, якщо носій сам буде з Натлану, а решта не співпадатиме з ним стихією. З чотирма стаками ця зброя очікувано стане ще сильнішою. Йдемо далі.
I hear everything.
Лук за рибну ловлю Сумеру не вартий уваги, хоча якщо вам необхідна зброя з відновленням, можна взяти його. Зброя за блиск знову ж таки однотипна. Перша дає крит шанс, якщо ви не критуєте, а друга дає атаку за вбитих супротивників і не працює на соло-таргеті. З цікавого, другу можна використати на Сарі, якщо у вас немає іншого лука з високою базою атаки. Зброя з Батл Пасу теж не найкраща. Перший лук має пасивку, що створює міні-стягування у певній зоні, однак єдине справді корисне застосування цьому може бути на Венті. Якщо все правильно затаймити, то цей додатковий вихор не даватиме супротивникам підніматися надто високо, що дасть можливість вражати супротивників усіма видами атак. Другий лук теж має дивну пасивку і може бути використаний на Тігнарі або Ганці, однак те, як працює сама пасивка в бою, мені не дуже подобається, тому не можна сказати, що вона стабільно вішає свій дебаф. І якщо чесно, то луки з батл пасу я б краще не брав. От ми дійшли вже до банерної зброї.
All hail
Фавоній. Лук цієї серії має таку ж високу базу відновлення, як і меч, тому як джерело відновлення найкращий вибір для більшості персонажів. Однак найвибагливішими носіями я б назвав Єлань та Фарузан. Цих дівчат надто складно зібрати без цього лука, тому в пріоритеті я б одягав фавоній на них. Жертовний лук може стати альтернативним джерелом відновлення. Він дає нам додаткову навичку, тому для деяких персонажів може стати в нагоді, наприклад, Діона, Колеї та Сара. Однак, якщо є вільний фавоній, то я б усе одно обирав його для перших двох дівчинок. Безструнний лук дає нам майстерність та бонусний damage для навички та ультімейту, а тому буде чудовою опцією для Фішель та Венті, бо вони єдині, хто може повністю використати цю зброю. Однак, якщо ви не знаєте, що дати Тартальї, то можете розглянути якраз безструнний. Це значно збільшить damage вашого ультімейту в реакцію. Раст або Іржа дуже сильно збільшує damage звичайних атак, тому буде чудовою опцією на Йоїмію або Фіс Фішель. Для решти ця зброя не варта уваги. Вальс, або ж дуже красива зброя в стилі Фішель, це зброя, що мала б підходити їй, але в реальності є слабшим варіантом на Фіс Фішель, аніж попередня зброя, тому я б не радив її чіпати, хіба що по збройному вайфу фактору. А от на Елей Хантер можна подивитися, він має високу базу атаки, а також збільшує damage персонажа, коли його немає на полі бою, а тому зброя підходить тим, хто спричиняє off-field шкоду. І знову ж таки це Фішель. Ще носіями можуть бути Ганька у саппортській збірці, а також Сара для додаткового демеджу. Місяць Моун збільшує damage ульти, так само як і спис Плавець, відносно сумарної вартості ультімейтів команди. Однак серед усіх персонажів дати його можна тим же Ганьці та Сарі для посилення їхніх ультімейтів. Однак обидві ці зброї досить рідкісні, тому зібрати якусь з них ер п'ять буде досить важко. Останньою серед четвірок буде лімітка Фонтейну з такою ж пасивкою, як у списа. Загалом, якщо виконувати пасивку, то він підійде усім дамажним персонажам. Однак, знову ж таки, це лімітована четвірка, а тому дістати копії буде непросто. Що ж, п'ятизіркова зброя вже значно більш універсальна, тому переходимо до неї. П'ятизіркові луки знову відкриває Небеска. Це досить збалансована зброя, яка дає і крит шанс, і крит шкоду, і має високу базу атаки, Тому я б назвав цю зброю універсальною критовою затичкою. Однак, якщо казати про повну ефективність, то найбільше від неї отримає Фіз Фішель, бо зможе реалізувати і другу частину пасивки. Амос – це сігна Ганьки, яку також можна отримати у разі програшу. Але навіть для самої Ганьки ця зброя не завжди найкраща, тому випадіння Амоса зазвичай дуже розчаровує. Крім самої Ганьки, з користю його можна використати на Тігнарі. Damage буде трохи більший, ніж з рогаткою. Елегія – це дуже навіть корисна зброя. По-перше, вона має середню базу атаки, відновлення та досить приємну саппортську пасивку, що збільшує атаку та майстерність команди. А тому одягнути цей лук Венті можна на цілу купу персонажів: Єлань, Колеї, Діона, Фішель, саппортська Ганька та Сара. Програвати в неї інколи може бути навіть дуже приємно. Сігна Тартальї має середню базу атаки та крит-шансу і відносно універсальну, хоч і не дуже зручну пасивку. Тому, якщо персонаж здатен її виконувати, полярка дасть дуже багато і буде найкращою опцією до Сігни для усіх дамагерів. Пульс дає також середній крит damage і універсальний бонус атаки, тому підійде як критова зброя багатьом персонажам. Однак друга частина пасивки збільшує damage звичайних атак і з користю може бути використана лише на своїй власниці Йоймії. Аква має вже високу базу крит демеджу і збільшує ХП та додатковий damage по ближнім цілям. Зараз це найуніверсальніший лук, який можна одягнути на будь-кого. Однак, якщо одягати його на Єлань, варто подумати про отримання Сі один, бо відновлення вам навряд вистачить. Сігна Тігнарі – це також досить універсальна зброя. Так як вона дає дуже багато крит-шансу, то і зібрати з нею персонажа досить просто. Однак саму пасивку, крім Тігнарі, може використати хіба що Ганька в Мелт або Сетос. Хоча я не певен, чи варто давати цю зброю саме їм. Магія або сігна лінії – найсильніше, що можна дати attack scale персонажу, якщо його damage розділений між різними типами шкоди, і ви можете виконати умову пасивки. А саме, носій отримує бонус зарядженої атаки та атаки в залежності від кількості членів загону його елементу. Тому, наприклад, для Фріз Ганьки ця зброя обходить навіть її власну сігну, а для Тігнарі цей лук другий після сігни. Щодо решти персонажів, це просто хороша критова зброя.
Останнім луком у цьому списку є Сігна Сіджвін, яка може бути використана лише на ній самій. Ви, звісно, можете дати цей лук Діоні і посилити її щит, однак для Діони я зазвичай обираю щось на відновлення. Як бачимо, тенденція така, що зброя, яка з'являється останніми патчами, супер вузькоспеціалізована. І далі все буде йти саме цим шляхом. Бо якщо вони зроблять щось універсальне, як от Сігна Ліні, яка в свою чергу є кращою опцією для Ганьки, то її власну сігну вже не крутитимуть. Хоча, з іншого боку, навіщо її крутити, якщо вона є в пулі стандартної зброї? Тут вже вирішувати вам. На сьогодні у мене все. З вами був Крупт, та до нових зустрічей!